Програму створено за підтримки Kyivstar.
Отримати доступ до всіх знань світу сьогодні можна, не виходячи з дому і навіть не встаючи з дивану, хіба що аби взяти в руки планшет. Мобільні технології дозволили реалізувати одну надзвичайно важливу в освіті річ. Тепер користувач має можливість дізнатися буквально будь-що, будь-де і будь-коли. Головне, щоб при собі був смартфон або планшет та доступ до інтернету. Ефективний і перспективний приклад застосування мобільних технологій у США. У багатьох школах тут звичайні книжки та зошити заміняють айпедами. Найактивніше це практикують у Лос-Анджелесі. Станом на квітень місяць майже 650 тисяч школярів навчаються за допомогою планшетів. Пристрої оснащені необхідними навчальними програмами, а загалом все функціонує за принципом хмарних технологій. Важливі дані, зокрема роботи школярів і специфічна література, зберігаються на шкільних серверах, а доступ до них можна отримати не лише в класі, а й вдома. Мобільні технології допомагають отримати і вищу освіту, причому в провідних закладах світу. Приміром, Стенфордський університет пропонує власникам айфонів та айпедів безкоштовні курси з програмування, баз даних та розробки штучного інтелекту. Необхідні PDF-файли та відеолекції можна знайти на навчальному ресурсі iTunes U або ж завантаживши спеціальний додаток. До слова, програмка iTunes U надає доступ не лише до лекцій різних університетів, а й дозволяє створювати власні курси, запрошувати на них друзів та поширювати в інтернеті. Активне використання мобільних гаджетів в освіті спонукає розробників на створення нових пристроїв і спеціального програмного забезпечення. Цікаву розробку нещодавно представила швейцарська компанія Dizmo – революційний користувацький інтерфейс, який дозволяє створювати та редагувати документи і презентації з різних пристроїв, смартфонів, планшетів і ноутбуків, але все це в межах одного віртуального простору. Усі користувачі бачать зміни в реальному часі. За словами розробників, Dizmo чудово підходить для колективної роботи в офісі чи презентацій, однак найбільша користь у навчанні групи людей. Що ж до України, то ми поки пасемо задніх у мобільному навчанні. Основною перешкодою на шляху розвитку галузі і технологій в цілому стоїть застарілий стандарт мобільного зв'язку 2G. З його максимальною швидкістю 14 кілобіт на секунду можна хіба що завантажувати текстові файли. Яке-небудь креслення чи документи з зображеннями теж можливо, але для цього потрібно більше часу. А от подивитися лекцію чи провести відеоконференцію майже нереально. За словами Ігоря Литовченка, президента компанії «Kyivstar», все впирається у недалекоглядну державну політику. Операторам досі не видають ліцензії на зв'язок третього покоління. І це при тому, що у світі активно розгортаються мережі уже четвертого покоління LTE, в яких можна переглядати і легко перекидати великі файли, скажімо, HD-відео.
Тим не менше, навіть у таких умовах уже запущено кілька цікавих освітніх проєктів. Серед них smart kyivstar. Це перший в Україні книжковий портал з ліцензійним контентом. Сервіс надає користувачам мобільних пристроїв та персональних комп'ютерів необмежений доступ до близько 2000 книг на українській і російській мовах. Ще один цікавий освітній проєкт «Vkraina», створений спільно спеціалістами Kyivstar та Microsoft Україна. В його рамках оцифровано 45 оригінальних історичних мап України 16-18 сторіч, які дозволяють відстежити процес формування державності і національної ідентичності України. Знайти карти можна на сайті проєкту або ж завантаживши додаток «Vkraina» з магазину Windows 8 і Windows Phone 8. Програмка стане корисним доповненням до уроків історії чи міжнародних відносин і буде цікавою як школярам, так і студентам.